Всім привіт! Ви на каналі Toma-aroma Hands і з вами, як завжди, я, Тамара. Всі ми з нетерпінням чекаємо такої пори року, як літо. Ці польові квіти, що нагадують дитинство, такі як волошки, блакитні як небо, маки, червоні як полуниця, ромашки, соняшники, жовті, немов сонечко. І так хочеться, щоб літо не закінчувалося. Тож сьогодні я буду заливати форми польових квітів.
Тепер подивимось, що в мене вийшло. Тепер подивимось, яка вага цих квіточок. Соняшник 46 грам. Важить 16 грам майже.
І бутончик ромашечки 10 грам. Також мак. Мак 36 грам. Бутончик маку 7 грам. І волошечка 10,5 грам. Ось такі гарнющі в мене вийшли квіточки. Ось така неймовірно гарна палітра літніх кольорів в мініатюрі в мене вийшла. В наступному майстер-класі будуть букетики з таких чудових польових квітів. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити моїх яскравих відео. Діліться з друзями, ставте вподобайки, пишіть в коментарях свої враження та до нових зустрічей!